Знаєте, у мене такі батьки, раз вже там то пішло, трошки продовжу, такі напівшишечки релігійні. Це коли якби можна купити колбаску з пасочкою в сільпо, але от QR-код, оцей штрих-код, треба обов'язково зідрати. І я завжди думав, типу, а що станеться, якщо цей штрих-код лишити і на нього потрапить свята вода? І в цей момент я собі уявляю декілька ситуацій. Перше, це оця свята вода, прям капля падає і таке цицинь, в Ісуса 20 гривень з моно списалось. О. Другий варіант, який мені прийшов в голову, це що батюшка ось в цей момент, знаєте, оце замачується і такий, і його просто током б'є, він просто так от, типу, «Отче наш», і оце починається по воді. Ну, третій, це те, що зустрічається, значить, матерія, антиматерія, вони зіштовхуються, просто ад розвергається. Звідти починають вилазити ці ковбасні монстри. Кажуть, знову цей долбойоб з ковбасою, знову все. Я такий, свят, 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 сільпо, сільпо, сільпо. От. Що? Мені було також цікаво, на що батьки кожен раз з церкви набирають баклажку святої води. Я не знаю, чи у вас таке було. У мене було кожен раз. І в дитинстві це було як само собою розуміючеся. А потім, коли я подорослішав, я подумав, а на хіба? От реально, яка у вас буває ситуація в житті, що вам треба 5 літрів святої води? Ну от, ну реально. І я думаю, блін, дякую, дякую. Я думаю, блін, ну от підливати гостям в чай, знаєте, і потім дивишся, а тьотя Наташа чай не п'є. Така, коротше, під підозру попала. Або ось цей момент, коли ти розумієш, бля, ну тут, коротше, навіть тайт не впорається, і ти такий крапельку оцю береш, і все, твої шкарпітоси вже зі смаком амброзії, з запахом, вибачте. І оця пляма, яка там була, і дирка, знаєте, на п'ятці, вона така... І засосалась, і все, і ти такий, блін, клас, вистачить до наступного літа. Або ще був варіант такий середній, але Серега сказав, лишай. Це оце коли па-па-па-па-па-па-пам, і Ісус такий з баклажкою викликали. От. Дякую, дякую, дякую. Одного літнього дня мої батьки поїхали на дачу, і коли вони поїхали, вони мені дали дуже прості чіткі інструкції. Дивись, братан, поливаєш квіти, вода за диваном, квіти на підвіконні. Я думаю, супер easy. Ну, типу, що може піти не так? Єдине, що вони забули, якби уточнити, що свята вода, вона теж за диваном. І потім була оця, знаєте, невдобна розмова з мамою, що її фіалки здохли не тому, що я їх перелив, а тому, що вони були з ада, як і тьотя Наташа.
Дякую. А як там? Я забув там. Дякую. Факти про мене. Факт перший. Я душніло. <laughs> Нехай. Нехай. Я настільки душний, що у мене є душна теорія, чому я душний. От. Спойлер, винні корови. Якщо ви тут думаєте, схуя корови, братан, то слідкуйте за руками. Дивіться. Зараз іде літо. Да? І ви всі будете ходити по вулиці, от зараз трошечки ще нагріється температура, ти будете думати, блядь, так душно, ну просто піздець. І це все тому, що йде глобальне потепління, да? Тобто проблеми, ми всі про неї знаємо. І ця проблема чого виникає? Тому що є досить багато, да, там, газів збирається в атмосфері, планету ніхто не провітрює. І питання, звідки, блядь, беруться ці гази? Відповідь проста: корови, харе пердіти, ну come on, ну типу, ну скільки можна? Справка просто, да, СО2 найбільше через коров. Факт другий. Я ще айтішник. І дякую. Вукають ті, хто знає, ну, тобто у нас просто це підтримка. І я потрапляю в різні дивні ситуації, і найбільш такі у мене кумедні ситуації — це, звичайно, з таксістами. Знаєте, оця стандартна історія, замовив, сів, їдете, і таксісту аж чухається поговорити. І він питає, ти взагалі хто по життю? А там здоровий бугай сидить, з яким я точно не хочу сваритися. Я кажу, та в офісі працюю. І він на мене дивиться, як з підозрою такий трошечки. Каже, ну ти ж не з цих, да? Я думаю, такий. І він такий, не з айтішників. Ну, оцих підорасів, які оце заробляють купу гроші, ніхіра не роблять. І я прям бачу, йому болить. Він прям це все розповідає, і він прям злиться. Мабуть, історія якась. Я такий дивлюсь, їхати ще 15 хвилин, такий, нет. Нет. І він розказує, я йому такий, да, да. Потім він каже, у мене племяш теж з цих є такий. От. І він каже, він постійно в кафе їздить і з кафе працює. Я його в телефонній книгі перейменував як лавандовий раф. Тому я такий знайомий. Але справедливості для, я також бував по ту сторону барикад. Їду ж від батьків і забираю людей там з дачі. Це зазвичай такі, знаєте, бабульки, дідульки з розсадою, вони там якби їдуть просто на Київ. Я їх підбираю і відчуваю якийсь, знаєте, таке дежавю. Тому що у нас зав'язується розмова, і вони питають мене взагалі, а ти хто по життю?
А я їду, кажу, ну, в мене є своя власна IT-компанія. І я прям бачу, як він на мене дивиться такий, ну да, братан, я Ілон Маск. Це огірочки свій пентхаус везу, типу. І в цей момент я задумався. Типу, думаю, їбать, а що якщо оці всі історії, які ми чули від, в общем-то, всіх таксистів, це правда? Що якщо мене реально привозив мер Козятіна і просив поставити 5 зірочок? Що якщо кожен власник бізнесу це такий, знаєте, латентний таксист? От. На дві шишечки. Дякую. Але найбільш топові історії, такі найбільш класні, у мене з батьком. Він в мене водій. І коли ми кудись їздимо, він мене кудись там підвозить, то це самі класні такі історії. У мене з ним взагалі важкі такі відносини, знаєте, оці всі теми батьків дітей, вони, ну, такі важкі для багатьох. І мені завжди від нього не вистачало трошки похвали, щоб він мене трошки десь похвалив, трошки десь більше любив. І тут ми їдемо. Він мене не питає, хто я по життю, але питає мене, як там твоя контора? Я думаю, вау, йому цікаво, це мій шанс, ну якби. Я кажу, круто. Він такий, ну, як там в тебе, начальник? Норм? Я кажу, так, я ж сам собі начальник. А він дивиться на мене, ну так трошки, знаєте, проходить там секунд 30. Він їде собі, просто дивиться на дорогу, так і каже, ні, ну, ти, звісно, молодець. Типу, ти мій син, всі діла, каже. Ну, от той чувак, який тобі задачі дає, от той, він норм? Я такий, да, я сам собі, ну, задачі ставлю. Я бачу, що його відповідь не сильно задовольняє. Він такий каже, ну дивись, ні, ну той, хто тобі зарплату платить, оцей, як він, ок? І я бачу, що все, зв'язок втрачається, і бачу, що він засмучується навіть трошки, що я його ніби як найобую, ніби я йому правди не кажу, а от так, типу, ніби юлю. Я на нього дивлюся і кажу, слухай, пап, кажу, контора топ, вообще начальник топ, знаю його, класний чувак. Вот. Вообще контору відчуваю як свою. І ця відповідь його повністю задовольнила, він довольний, я довольний. Думаю, зашибісь. Дякую, дякую. Ну і наостанок про суперсили. У мене є теорія, що в кожного з нас є суперсила. В вас, в ваших друзів, усіх. Тільки це не ті суперсили, які малює Голлівуд, з лайзерами і з цим всім ділом. А це такі дуже прості суперсили, які ми не помічаємо кожен день. Наприклад, знову ж таки, у мого батька є теж суперсили. Це не знецінення, якщо що, а це Це дзвонити невчасно. От ти сидиш на туалеті, в цей момент тебе дзвонить телефон. Можна навіть не перевіряти. Папа дзвонить, щоб спитати якусь абсолютну фігню, яку можна просто написати в повідомленні. Є ще одна суперсила, яка теж дуже часто зустрічається. Це умовно така корисна сила. Це пам'ять. Чому умовна? Тому що, наприклад, знаєте, є така тваринка вомбат. Чули хто-небудь? От, о, класно. Ця тваринка знаменита тим, що вона сере кубиками. Вот, цим вона знаменита. І я собі думаю, а нахіба я це знаю? Типу, ну нахіба? Нахіба ви тепер це знаєте? Типу, нахіба? Яка може бути ситуація в житті, що вам знадобиться історія про вомбата, да? Ну, тобто, що може статись? Є ще одна суперсила, суперсила черг. Це така антисуперсила. Знаєте, оце копіцентр, перед вами три людини. І цим першим двом їм треба просто щось роздрукувати, зісканувати. Але оцей третій, <laughs> раз, йому треба роздрукувати диплом. На сьомій сторінці, будь ласка, там графік поправити. Ще зшити його. От моя дискета, оплата, звісно, готівкою. І коли от вже все, типу хвилина от до закриття цього, до обіду цього копіцентра, коли він закриється назавжди, на рік, ніколи він більше не відкриється, в цей момент дзвонить телефон, я беру трубку, а там батько мене питає, чуєш? Чув про вомбатів? Десь так. Дякую величезне.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.